Друзі, хочу вам показати гольф, який проїхав 500 тисяч кілометрів. Зараз подивимось на спідометр. Не знаю, чи вам видно. 499 тисяч 996 кілометрів. Зараз глянемо, що там під капотом. Це при тому, що він, напевно, тисяч 50 проїхав полями Донбаса. Так, дивіться. Взяв я його, як було 492 тисячі. Так тут все виглядає. Трохи всередині масла є. На ці 8 тисяч десь та майже 2 літри масла пішло. Трохи масла десь чи бере, чи викидає, незрозуміло. Так гольфик виглядає. І ще покажу. Салончик тут. В принципі, все гарно. На 500 тисяч то. 99-го року машина. Так. І потім, як буде 500 тисяч, я вам покажу. Я, чесно, взяв машину, думав, що хоч би вона мене трохи-трохи покатала. А вона нічого, так нормально їздить. Так що буде 500 тисяч. Я не знаю, можливо, це для таких машин нормально. Для мене це казалось просто неймовірна цифра. 500 тисяч. Так, зараз ще раз покажу. Трохи проїхав 499 тисяч 999. Не знаю, для мене це реально неймовірні цифри просто. Сподіваюся, я не забуду і зніму момент, коли автомобіль перейде рівно на 500 тисяч. Ну, якщо забуду, то вже покажу за 500 тисяч тоді. 500 тисяч рівно, 500 тисяч! <laughs> Боже, не віриться, машина проїхала 500 тисяч. Так, друзі, ще раз дивимося. 500 тисяч рівно. Ну, зараз ми будемо їхати далі, я думаю, вже буде 550, 600. І до мільйона <laughs> вже близько.